Phone rings. She said to pick her up, but that's a bad call. Timing, I don't wanna regret it when it goes wrong. Yeah, well, she's in my car, but she's out of my league. Only in my arms temporarily. She looks pretty when she grits her teeth, 'cause her boyfriend sucks and she knows he cheats. Cries on my shoulder, but I can't see why she's not with me. She looks funny when she bites her tongue, 'cause she likes my lips, but she won't move on. She said just friends and I can't see why she's not with me.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся трішки нашим життям, чим ми займалися, де бували. Звісно, не показую геть усе, але інколи я щось і знімаю. Були ми у лабораторії In Vivo, забирали результати аналізів моєї мами, і саме в той день я і моя мама дізналися, що у неї рак. За аналіз ми заплатили шістсот тридцять гривень. Ця лабораторія дуже класна, в нас все місто направляють саме до неї. І покажу вам ще, що купила по дорозі, коли ми їхали по аналізи, забрала посилочку з Укрпошти, пізніше вам покажу, що в ній. Купили капучино, каву і Василько взяла ось такі снеки. Дуже він полюбляє щось таке пожувати, погризти, коли з мамою десь їздить. Досить таки непогані, здається, Польща виробник. І Василько більш-менш нормально себе поводив, тому що був зайнятий ось цими снеками. Я, коли ще була вагітною, то також здавала багато аналізів в In Vivo, і мені подобається їхня робота, дійсно якісно все, все точно, і я знаю, що вони не помиляються, і так воно і є насправді. Василько, хто подорожує з мамою? Баба? Вова, як ти їсиш черв'ячок? Кузіно? О, такі желейні черв'ячки, каже, вкусні. М-м-м. Тут, каже, Юрчик приніс, купили черв'ячки. Не знаю, чи ваші діти полюбляють такі черв'яки, а мої то дуже. <laughs> Да? Черв'ячок? Ням-ням, який вкусний. І вони йдуть по одній гривні у нас. Знаю, що оптом можна купити дешевше. Десь треба шукати, де їх можна купити багато і оптом.
Кажи всім привіт! Привіт, привіт! Махай привіт! Привіт! Ми зараз їдемо, заберемо мою маму, хоче вона поїхати на дачу і загалом завеземо її туди, щоб вона не йшла на поїзд. І будемо повертатися додому, з чимось займатися. Ось так, сьома година ранку, Василько тільки встав. І загалом відправляємося на дачу. Подивіться, як тут гарно. Ми до самої дачі не їхали, ось там іде ставок, дуже великий, такий гарний. Виходити не буду, бо Василько в машині і дуже комарі кусаються, то не хочу, щоб його покусали. Але так би вам вийшла, показала, там дуже класний ставок, великий такий. Загалом, і зараз їдемо ми вже додому.
You show up at my door with some coffee and croissants. Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. Almost as if someone's writing a screenplay to my life, dressing it up for fun. All of the main character vibes, days all covered in sun, and I am glowing from inside. I really can't believe that's what you've done. 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. You're way too nice to be true. Will you follow it all through? Oh God, please don't misconstrue. You say to me, this is all new. What if I say I love you? Will you say it to me too? Oh God, please don't misconstrue. You say to me, this is all new. You say, I dream about you Daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words, like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe.
І ось що в мене робиться, коли я приїхала додому. Кексики, які готувала. І дивіться, тут купила яблучок в магазині. Купила дітям по сирочку. Отакому. От три штучки. І не повірите, взяла напівфабрикат, піцу. А тут роблять в нас прямо в магазині біля нас. Взагалі не, нема мені зараз часу щось готувати, тому поїдять піцу. І взяла одну помідорку. В нас тут дуже дорого, по сто десять гривень кілограм помідори, я думаю, це занадто. А завтра в нас базарний день, то там можна купити по сімдесят, сімдесят п'ять, ну по сто десять, то й одна помідора. Отак. Чоловік у мене ввечері після роботи займався заміною деяких запчастин у нашому бусі, так як ми постійно возимо будівельні матеріали, то треба, щоб він був на ходу. Звісно, бус не зламався, він їздить, але останнім часом почав брати дуже багато солярки, і чоловік знайшов причину. Дуже зручно, коли чоловік автомеханік, і він може поремонтувати будь-що в будь-якій машині, звісно, механічній. Да. Ну, а тепер нарешті дійшли в мене руки до посилки, яка лежала у мене два дні. Я ніяк не могла її розпакувати, подивитися, чи дійсно прийшло те, що я замовляла. Я просто була в такому стресі, що мені було взагалі не до посилки. Ну і нарешті я дістала її, хотіла дуже порадувати менших дітей. Вони зараз активно починають гратися іграшками. Не хочу, щоб вони багато часу проводили за телефонами. Звісно, я скачала YouTube Kids, і вони дивляться саме те, що дозволено для маленьких дітей, без жодної там лишньої реклами, але ось саме завдяки іграшкам, якихось ось таких цікавих, можна завлікти дітей, і вони будуть активно гратися.
Замовляла я цю іграшку в інтернет-магазині на платформі Instagram. Лишу вам посилання в описі під відео, тому що іграшка дуже нам сподобалась. Ось поки Василько спав, то Вовчик уже потребує нову іграшку, хоче все розпакувати, попробувати. Ця іграшка пише, що від трьох років, але наш Василько також ділився з Вовчиком і не повірите, але Вовчик також користувався цим пластмасовим ножичком і розрізав ці всі овочі та фрукти. У комплекті є ось такий підносик для овочів. Загалом у мене діти на ньому тільки носять, нічого не ріжуть. Також у комплекті була ось така якась підставка, не знаю для чого вона, певно класти туди овочі і нарізати. Але загалом ніякого інтересу ця підставочка у моїх дітей не викликала. Вони користуються підносиком, користуються саме цими овочами, фруктами і ножем. Ось зараз показую, який цей ножичок. Він не гострий, просто пластмасовий, із такою рожевенькою частинкою з однієї сторони і білою з іншої. Дуже шкода, що таких ножиків не було в комплекті два, тому що овочів вистачає на двох дітей, а ось за ножа у нас взагалі ціла боротьба була перший день, так як діти дуже хотіли гратися саме цим ножем, і овочі без ножа їм взагалі не підходили. Саме в цей момент, коли я знімала, то добре було, що Василько спав, можна було в тиші це все розібрати, показати вам. Показую кожен овоч, кожну, а, кожен фрукт. Ось зараз показую вам, а, як саме з'єднуються ці фрукти, овочі на такій липучій основі. Вони приклеюються до іграшки, і тут є ось така ліпучка, на якій вони і тримаються. Це був єдиний раз, коли відчепилася липучка. Загалом вони дуже добре тримаються. Діти скільки разів не розривали, не розрізали, то все ідеально тримається вже приблизно десь, не знаю, декілька днів вони активно цією ігрою граються і все ідеально, тобто якістю я задоволена. До речі, не сказала вам, за скільки купила цю іграшку. Коштувала вона двісті п'ятдесят гривень. Це взагалі сама дешевша ціна в інтернеті, не знаю. Я бачила такі самі наборчики на AliExpress, але там ціна також була двісті п'ятдесят, двісті сімдесят п'ять, триста двадцять п'ять. І чекати там дуже довго. Виробник Китай і тут, і там, але тут я іграшку отримала буквально за декілька днів, а там би я чекала, ну не знаю скільки часу.
Поки із цієї гри у нас всі овочі цілі, пластик непоганої якості, хоча діти і кидають постійно його в підлогу, і доводиться збирати це все. Ось в самому початку то Вовчику дуже подобалося розривати все, а коли він побачив, що треба це все розрізати, то ось цього ножа у нього було взагалі не відібрати, так само, як і у Василька. Ця гра – це найкраще, що я купувала і що нам дарували за останні роки. І я скажу, що такий був ажіотаж, що навіть Юрчик сидів і це все розрізав. Я не думала, що дитина, якій буде одинадцять років, сподобається така іграшка, і він буде сидіти так само активно гратися із братом. Я зараз в пошуках різних таких ігор для дітей розвиваючих, щоб вони більше пізнавали світ, щоб вони розвивали свої навики. Не знаю, чи говорила, але посилання на цей інтернет-магазин лишу вам в описі під відео. Можливо, захочете також придбати своїм дітям таку іграшку, то там вона є в наявності, і великий плюс, що її не треба чекати з Китаю, з Аліекспрес місяць або два, а тут просто декілька днів і ви отримуєте свою посилочку. Стільки, скільки мої діти носилися із цими іграшками, то можна було назнімати не одне відео, так як вони від них просто не відставали. Я могла робити вдома все, що завгодно. Вони тільки приносили, показували, що вони там нарізали, що вони там поскладали. Звісно, не завжди складають правильно овочі між собою, але це вже таке.
Біосферним заповідником. Вірю в те, що це тимчасовий контроль. Сьогодні на території заповідника неможливо вести будь-яку природоохоронну діяльність. Ситуація реально загрозлива, але ми розуміємо, що десь до кінця літа фактично там є відповідні запаси, але віримо в наші Збройні Сили.
Пане Пане Руслане, дякуємо, віримо разом і так само віримо, що наш підсумковий випуск новин принесе, зокрема, більше позитивних повідомлень. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Час новин, підсумковий.
Підсумкові новини від наших колег інформаційної служби телеканалу «Рада» далі до вашої уваги.
Ну, а ще буде трішки вам анонсу. Я готувала знову заготовочки в морозильну камеру. Ми з'їли практично все, там майже нічого не лишилося. І так як я постійно їжджу по лікарнях з мамою, то мені треба мати стратегічний запас всього, що тільки можна, щоб мої діти і чоловік не сиділи вдома голодні.
І тому я розпочала свої напівфабрикати і готувати, і знімати. Будуть декілька таких цікавих рецептів із старої картоплі, тому що я по максимуму хочу її використати. Вона дуже швидко пропадає зараз, проростає, скільки не обломуєш ось ці пагінці, то все рівно картопля проростає і висихає, така робиться темна всередині. Тому я вирішила більшу частину переробити на заготовки, ну а вже решту будемо доїдати так, якісь супчики, якась картопля пюре. Ще дуже хотілося би хоч раз приготувати деруни, але не знаю, чи в мене вистачить на це все часу, так як і з роботою в мене багато, і готувати треба постійно, щось поприбирати, щось попрати, плюс постійні поїздки, тому якось ось так виходить. Напевно, повернеться в мене на каналі минулий графік, який був із виходом моїх відео, з невеличкими такими корективами. У мене відео будуть виходити тепер в понеділок, в середу та в суботу. Маю я вже дуже багато відзнятого матеріалу, саме головне його змонтувати і подати вам.
Подивіться, які в мене тут гарненькі варенички повиходили. І перший раз в житті у мене тіста рівно стільки, скільки начинки. Звісно, Василько тут грався шматочком тіста, то це вже поїде на дачу у відходи тваринкам, а ось варенички мої готові. Велику частину я вже відправила в заморозку, а це просто зараз зварю з'їсти.
It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window. Hairbrush at her lips, towel hugs her hips. Ooh, she's going out. Slips on her dress, stumbles toward the shower, laughs for what feels like an hour, then turns up the song. Just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic, in an age increasingly manic. She's just on the hunt for some magic. Look at her go. You'd never know that She's just another hopeless romantic.
Не показувала вам у минулому відео, як виглядає возик після кисневого відбілювача. Ось так все ідеально повідставало, візочок наш чистенький, гарненький, нарешті в мене дійшли до нього руки. Були запитання на рахунок того, який кисневий відбілювач я використовую, і скажу вам, що різниці в них зовсім немає. Купуйте будь-який, у них склад одинаковий, і що би ви не взяли, він буде давати один і той самий ефект. Знаю таких людей, які говорять, що якась фірма кисневого відбілювача краще, якась гірша, але я скажу, що, як на мене, вони повністю однакові. Тут я зібрала знову хлопців, і ми відправились на базар купити деякі продукти, тому поділюся з вами далі, що ми купували, що взяли, по яких цінах. Думаю, вам також буде цікаво подивитися і дізнатися.
У нас сьогодні четвер, базарний день. І покажу свою закупочку. Загалом тут на тисячу двісті п'ятдесят гривень, взагалі космічні ціни. Купила я не тільки продукти, а ще й взяла ось такий раптор. Не можемо знайти наші раптори вдома, не знаю, де я їх поділа. Було два чи три штуки і загалом жодного немає. А взяла ось такий раптор, коштував він сто двадцять гривень, також на базарі, з пляшечкою, з рідиною мені більше подобається, ніж з пластинами. А, тому ось так, дуже нашестя взагалі комарів, я думаю, не тільки у нас тут, а й по всій Україні. Так, і тепер показую, що купила ще на базарі. І так, розпочну із шампіньйонів. Тут е, один кілограм, а це мені потрібно для заготовок у морозильну камеру. Плюс до всього я зараз на дієті, і мені треба шампіньйони на сніданки, щось таке, то я трішки залишу на сніданки собі, а решта піде на заготовки. Так, далі шампіньйони по сімдесят гривень, до речі. Огірочки ось такі взяла по шістдесят, ну, цього разу брала великі, такі довгі, все-таки так економніше. <clears throat> Взяла ось такий мелений перець чорний, у нас закінчився, дуже багато треба його на заготовки, тому взяла так побільше. Так, перчик тридцять п'ять, капустину взяла. Капуста сьогодні в нас по п'ятдесят п'ять гривень, є по шістдесят, я взяла по п'ятдесят п'ять. Так, тут у мене хлібина така величезна. Це хліб домашній нарізаний, буду робити заготовки в морозилку гарячі бутерброди. Ось так, тут у мене помідорки чері.
І звичайні помідори. Сьогодні мені пощастило. Звичайні помідори по сімдесят і чері також я купила по сімдесят. А вони взагалі скрізь дорожчі, а це чомусь в одному місці вони були дешевші, то а, забрала. Так. Ходила з дітьми, не обійшлося без пригод. Василько почав хапати клубніку. А, я взагалі ось така вона. Зараз тільки-тільки її почали продавати, і минулий базар я хотіла купити. По сто двадцять вирішила, що дорого, а сьогодні він схопив там, де по сто тридцять. Хоча на базарі було і по сто. Ну, довелося купити, він її скуштував, сказав, що йому не смачна. Думаю, зробити десертик з цієї клубніки, потім вам покажу, певно, на кулінарному каналі. <clears throat> Так, взяла яйця по тридцять два сьогодні, тридцять штук. Взяла кріп, один такий пучечок десять гривень. У мене є заморожена зелень, але хочеться чогось такого свіженького. Взяла листя салату по десять гривень пучечок, два штучки. Ну, взагалі на базарі дуже дешево купляти салат. Взяла ось такі формочки. Ось так. Тут їх іде п'ять штучок. Ну, це в заготовки. Е, буду тут заморожувати напівфабрикати. Думаю, що, певно, у наступному відео вам покажу, що я буду там робити. Е, буду використовувати стару картоплю по максимуму і покажу, куди її можна діти, щоб вона і не пропала, і полежала ще. Так, е, тут у мене хотіла купити готового фаршу і чекаю я тим паче сьогодні доставку від Окіст, але я там не замовляла свинячий фарш, вирішила купити трішки на базарі, але потім подивилась на той фарш і вирішила купити шматок м'яса, перемолоти, все рівно буду вмикати м'ясорубку і буду крутити, дещо вам покажу потім в напівфабрикатах, щоб не розповісти зарання. Тому взяла ось такий великий шмат м'яса, це на триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут, здається, близько трьох кілограмів. Ну, заготовки в морозилку мені треба робити, бо в мене майже нічого взагалі не лишилося, пусто. А так як я на дієті, мені треба чимось швидко годувати сім'ю і готувати ще й плюс собі окремо, тому а, ну, зараз без заготовок взагалі ніяк. Так, і покажу <clears throat> Купила ось такий лаваш класичний. Це для моїх домочадців. Він кругленький, здається, бо так прощупувала. Мені потрібен саме круглий лавашик. І взяла для себе лаваш з цільнозерновим борошном. Не знаю, як він буде на смак. Перший раз такий беру. А, хотіла взяти взагалі тортілью, але тортільї на базарі не було. А, виходить так, ось ці лаваші а, по двадцять гривень упаковка. І ось так, здається, нічого там такого максимального не купила, а тисячу двісті п'ятдесят гривень вже пішло. Ну і далі у відео покажу, що я замовляла з Окіс, щоб ви розуміли, що буде в мене в заготовках у напівфабрикатів. Тому що я роблю більш-менш такі зараз економні заготовки, щоб їх по максимуму багато вийшло, але з мінімальними такими витратами. І так, не зважайте на цибулю, це у мене наступне відео буде, або через відео, це заготовки в морозилку цибулька підготовлена. Так, отримала я знову від Окіст посилочку. Замовляла курячі шлунки, приїхали цього разу вакуумовані. Так, курячі спинки також вакуумовані. Так, кілограм фаршу курячого та кілограм сердечок курячих. І також тут у пакетику <clears throat> сир український твердий, це на заготовочки. Так. Ось покажу вам, наскільки вийшло це замовлення. Ось на п'ятсот шістдесят одну гривню. сім кілограм двісті п'ятдесят грамів. Ось таке замовлення. І це все я буду використовувати на заготовочки. Покажу вам, що з цього всього я роблю. Загалом побачите у наступному відео.
І познімала я на днях вам, як виглядає онкодиспансер рівненський. Дуже багато таких будівель. Взагалі я і блукала там, особливо по першому поверсі, тому що дуже багато кабінетів, дуже багато поворотів, дуже багато незручного. Взагалі там щось знайти, то дуже важко. Показала трішки тут територію, і мені сподобалось, дуже зелено, гарно, поблизу є парк, і також поблизу знаходиться ще лікарня залізнична. Там ми вже не ходили, не знімала, тому що і часу не було. Але ось так от наші поїздки продовжуються. О десятій приблизно годині у мене знову кава, я зранку тільки попила, встала взагалі о п'ятій ранку, а то й навіть раніше, тому що ще не було шостої години, а як ми виїхали з Костополя.
Хто такий гарний?
Дітей я завозила у село, тому вже після лікарів ми повернулися туди, щоб забрати дітей і вже поїхати додому.
А ну вставай, ну, вставай, ну мама тебе поснімає тому. Де ж ти там зніматися чи ні? Опа.
До речі, це була п'ятниця, а у понеділок ми їдемо знову на Рівне у діагностичний центр, будемо робити ка те, подивитися, чи немає метастазу мами, і загалом, щоб знати, що робити далі і як нам продовжити наше лікування.
Йдем?
Дякую всім за підтримку мене, моєї мами, за те, що пишете. Мені це дуже приємно. Звісно, тема така, що не дуже хотілося б, щоб вона була взагалі, не тільки в нашій сім'ї, а й взагалі у всіх людей.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.